Глибока ніч. Перед нами безмежний океан. У темряві, немов самотній острів, видніється нафтова платформа, залита холодним світлом прожекторів. Все спокійно, монотонно гудуть механізми. Та раптом ця тиша розривається на шматки. Потужний, оглушливий вибух. Величезна металева конструкція здригається, наче поранений звір. Із самого серця платформи виривається стовп полум'я, що здіймається високо в нічне небо. За ним тягнеться густий чорний дим, який за лічені секунди закриває горизонт. Камера тремтить від сили вибухової хвилі, починають вити сирени, пронизливий, тривожний звук, що сповіщає про катастрофу. На палубі починається справжній хаос. Люди в паніці біжать, намагаючись врятуватися. Крики, метушня, безлад. Вогонь жадібно пожирає металеві конструкції, перетворюючи їх на розпечену масу. Сталь плавиться, балки гнуться і падають, створюючи нові осередки пожежі. Але найстрашніше відбувається внизу. Тиск усередині свердловини виходить з-під контролю. Чорне золото, за яким так гналися, виривається назовні. Це не просто витік, це потужний фонтан сирої нафти, що б'є просто в океан. Вода навколо платформи миттєво чорніє. Океан, який ще хвилину тому був символом величі та спокою, тепер перетворюється на смертельну пастку. Хвилі, замість того, щоб нести життя, розносять смерть. З висоти пташиного польоту картина ще жахливіша. Гігантська нафтова пляма повільно, але невпинно розширюється, захоплюючи все нові і нові території. Вона схожа на чорну ракову пухлину на тілі планети. Наслідки не змушують на себе чекати. На поверхні з'являються птахи, що потрапили в пастку. Їхні крила склеєні густим мазутом, вони не можуть злетіти, не можуть рухатися, вони просто безпорадно борсаються, повільно задихаючись у цій чорній рідині. Згодом усе затихає. Настає мертва тиша, яку порушує лише тихий плескіт нафтових хвиль. Природа задихається. Екосистема гине на очах. Що ж стало причиною цієї трагедії? Збіг обставин. Технічна несправність. Можливо. Але якщо копнути глибше, ми побачимо, що це не просто аварія. Це результат нехтування правилами безпеки заради швидкого прибутку. Це ціна помилки, яку заплатить не одна компанія, а вся планета. Такі катастрофи, як вибух на платформі Deepwater Horizon у 2010 році, назавжди змінюють наше уявлення про видобуток ресурсів.
Тоді в Мексиканську затоку вилилося майже 5 мільйонів барелів нафти. Це була найбільша екологічна катастрофа в історії США. Десятки тисяч квадратних кілометрів океану були вкриті нафтовою плівкою. Загинули тисячі морських тварин, дельфінів, черепах, птахів. Узбережжя кількох штатів перетворилися на зони лиха. На ліквідацію наслідків пішли роки і мільярди доларів. Але чи можна грошима виміряти втрату цілих екосистем? Чи можна компенсувати збитки, завдані природі? Відповідь очевидна. На жаль, історія вчить нас, що вона нічому не вчить. Погоня за нафтою та газом продовжується, буріння ведеться все глибше, у все більш екстремальних умовах. Ризики зростають. І кожна така платформа, що стоїть посеред океану, це потенційна бомба уповільненої дії. Ми часто не замислюємося, яка ціна стоїть за звичними нам речами, за паливом для наших автомобілів, за пластиком, з якого зроблено півсвіту. Ми бачимо лише кінцевий продукт, але не бачимо зворотного боку медалі, руйнування, яке несе за собою видобуток. Ця картина палаючої платформи – це не просто кадри з фільму катастрофи. Це реальне попередження. Попередження про те, що наша жадібність може призвести до незворотних наслідків. Про те, що ми – лише гості на цій планеті, а не її господарі. І якщо ми не змінимо свого ставлення до природи, то одного дня може статися вибух, після якого рятувати буде вже нікого і нічого. Ця темна, масляниста пляма на воді – це дзеркало, в якому відображається темний бік нашого прогресу. Це символ нашої безвідповідальності, і поки ми не навчимося знаходити баланс між нашими потребами та можливостями планети, такі трагедії будуть повторюватися знову і знову. Кожен з нас має замислитися, чи варта гра свічок? Чи вартий черговий барель нафти життя цілого океану? Пам'ятайте про це, коли наступного разу почуєте новини про черговий енергетичний проект. Запитуйте, цікавтеся, вимагайте відповідальності від корпорацій та урядів. Адже від нашої свідомості та активної позиції залежить майбутнє нашої планети. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео на важливі теми. До зустрічі!